Російська армія продовжує обстрілювати Херсон та Херсонську область з різних видів озброєння. Через складну безпекову ситуацію місцева влада зараз проводить обов'язкову евакуацію для родин з дітьми із деяких населених пунктів. Чимало батьків і самі відправляють свою малечу у тилові області, аби ті могли бодай трішки відпочити від постійних вибухів та обстрілів. Майже сотню дітей з Херсонщини прийняли і санаторії Прикарпаття. Як обживаються юні гості на новому місці, розкажемо далі. Вікторія із донечкою Катрусою у Косові вже декілька днів багато гуляють та насолоджуються гірським повітрям і тишею.
Йдемо, вона каже, зараз буде повітряна тривога. Я говорю, ні, не буде.
Жінка на Прикарпаття приїхала з Херсона із чотирма дітьми. Каже, привезла малечу, аби ті бодай трішки відпочили від вибухів та обстрілів. Рідне місто вони не покидали від початку війни.
Зранку, в обід, ввечері, вночі йдуть обстріли, обстріли дуже такі сильні, важкі, багато, ще сирена виє. У нас старший знає, де виліти, де прильоти, яким оружием даже стріляють. Тобто він розбирається, гради, це там, або артилерія, там тринадцять.
Про можливість поїхати у прикарпатський санаторій Вікторія дізналася від знайомих і одразу ж записалася.
Вирішили, тому що вже не могли. Ну, діти майже не виходили на вулицю. Якщо виходили, то е, серце не на місці, тому що невідомо коли і куди прилетить. Вони, звісно, це все через себе пропускають.
Марії тринадцять. Вона теж із Херсонщини. Розповідає, її село Широка Балка, постійно під обстрілами. Багато місцевих загинули. Відтак у жовтні Херсонська ОВА внесла їхній населений пункт до переліку обов'язкової евакуації родин з дітьми. Дівчинка виїхала разом із мамою.
Ми виїхали за чого, моя мама підпала під осколки. Ну, в неї був осколок в ногі, в неї, в неї дуже багато вона крові потеряла. Тут в бок, сказали, що і легке пробило. Нас евакуювали сюди.
Загалом на Прикарпаття з Херсонщини приїхала майже сотня дітей віком від двох місяців і до вісімнадцяти років, деякі у супроводі батьків. Частину гостей з півдня прийняв в себе Косівський санаторій.
З кожним часом діти приїжджають психологічно складніші. Тобто, здавалось би, ніби на перших, на початках мало би бути такий більше психологічний стрес, але, як показав час, діти приїжджають з певними рівнями тривоги, вони мають безсоння, діти бояться на вулицю виходити, з ними працюють психологи.
Окрім ментальної реабілітації, діти отримують у закладі і курс фізіотерапевтичних процедур та масажів для оздоровлення, каже директорка. А ще паралельно навчаються. При санаторії діє повноцінна школа.
Діти, записуємо тему уроку «Культура України в кінці вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття». І так, ви пригадуєте, що українські землі в цей період часу не мали власної держави, а знаходилися в складі інших держав, чужих держав, сусідніх держав, великих імперій. Будь ласка, хто мені пригадає в складі, прошу, Ліза.
Російської імперії і Австро-Угорської.
Ну, та як діти. Та як діти, хто хоче, хто не хоче, когось треба трошечки заставити.
Одинадцятилітня Уляна щойно з уроків каже, вже забула, як це сидіти за партою.
Мої емоції, я була, я була в шоці.
Дуже погані.
До, е, ну, от за ці два роки війни я ні разу не була до, е, у школі. Там в школі мені подобалося. Ось. Ну, там при- прикольно.
Родина Уляни всю війну безвиїзно в Херсоні. Дівчинка каже, до постійних вибухів вже звикла.
Знаєте, коли ти вже там живеш, то вже іноді буває, що коли сильно-сильно бабахкає, то іноді байдуже, що ну, бабахкає так бабахкає.
Діти на Прикарпатті лише декілька днів, а їх вже не впізнати, каже Вікторія. Життя без вибухів, можливість вільно гуляти на вулиці та спілкування з однолітками допомогло їм знову відчути радість безтурботного дитинства.
Ми сьогодні перший день пішли в школу. <laughs> Ми такі щасливі, що діти в школу пішли. Катюсю теж водили в дитсадок. Катюся дуже змінилась. Я в неї питаю, чи хочеш ти в Херсон? Вона ні.
Путівка розрахована на місяць, але чимало дітей залишається довше, каже директорка. Практично всі із прифронтових регіонів і багатьом повертатися просто нікуди. Ліза із міста Марганець на Дніпропетровщині. В санаторії живе вже майже півроку. Разом із нею іще восьмеро братів та сестер.
Коли ми виїжджали, нам просто казали, що буде, може зірвати а, а, ну, станцію.
І мама дуже хвилювалась і сказала, щоб ми приїхали сюди, тому що тут безпечно. Мама каже, що поки вона не може забрати, тому що йдуть обстріли.
Від початку війни санаторії прийняли понад дві тисячі дітей. З дня на день чекають на приїзд ще однієї групи з Херсонщини.
Ми є підпорядковані Міністерству охорони здоров'я. Наш заклад забезпечений всім базовим, з чим би мав бути забезпечений, але діткам хочеться завжди чогось більшого, цікавішого, і особливо тим діткам, які перебувають у нас вже довше. Так? Ну, тобто когось треба одяг поновити, комусь треба іграшку кращу. І згідно того, нам дуже потрібна волонтерська допомога.
Запити, ну, якщо раніше було більше запитів на харчові продукти, було більше запитів на пральний порошок, то зараз ми вже привезли такі подарунки або також якісь побутові речі, які потрібні для функціонування, зокрема для прибирання приміщень. Там ми пилосмоки, наприклад, привезли і щось таке подібне. Також, як був запит на одяг, так він і залишається.
Проте дещо ще потребує оновлення в закладі, зокрема професійні пральні машинки, бо побутові, які є у них, не витримують навантаження і часто ламаються.
Зранку включаємо, так вечором виключаємо. Мріємо для того, щоб була велика машинка, і, і нам легше робити, чим цими маленькими машинками.
Найбільша мрія дітей і спільна для всіх, аби якнайшвидше закінчилася війна і вони змогли повернутися додому.
Поїхати додому, до мами.
Я то звикаю, ну, блін, все одно хочеться додому. Звісно, під обстріли я не хочу, звісно, додому.